Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у подорож Чернівцями, містом, яке багато хто порівнює із Віднем чи Прагою. Але насправді воно має свій унікальний характер і неповторну атмосферу. Бо кожна вулиця тут дихає історією, а кожна будівля має власну легенду. Тож давайте разом відкриємо для себе його особливості. Наша мандрівка починається з одного найбільш впізнаваних архітектурних образів – будинку корабля. В самому серці Чернівців він стоїть так, ніби готовий вирушити в плавання крізь час. Балкони тут нагадують палуби, маленькі вікна схожі на ілюмінатори, а фасад витягнутий уперед і справді створює ілюзію корабля. Легенда розповідає, що архітектор був настільки закоханий у море, що вирішив залишити тут частинку своєї мрії, тут, на Буковині. Звідси недалеко височіє величезна базиліка Воздвиження Всечесного Хреста. Її історія починається ще у XVIII столітті, і саме вона стала символом духовності та величі міста. Висока вежа, покрита червоним дахом, домінує над кварталами і немов спрямовує погляд угору. Біля храму завжди людно. Туристи і мешканці зупиняються, щоб зробити світлину чи просто на мить відчути тут спокій. Продовжуючи шлях вулицею Головною, натрапляємо на дві цікаві постаті біля аптеки. Це Асклепій та Гігієя. Скульптури бога медицини та його доньки тут з'явилися ще у 19 столітті, у час, коли Чернівці активно розвивалися як центр фармації. Вони й досі нагадують про те, що місто завжди було тісно пов'язане із наукою та здоров'ям. А тепер вирушаємо далі, до готелю «Золотий Лев». Його історія сягає початку ХХ століття, і колись він був найпрестижнішим місцем зупинки для мандрівників з усього світу. Тут бували артисти, дипломати, багаті купці. Архітектура поєднує класику з модерном. Всередині ще й досі відчувається атмосфера старовинної Європи. Це не просто готель, це жива пам'ять про ті часи, коли Чернівці були надзвичайно важливим культурним центром усієї Австрійської імперії. Від готелю ми крокуємо до Чернівецького краєзнавчого музею. Він розташований у старовинній будівлі, яка сама по собі вже є архітектурною пам'яткою. Усередині тут зберігається історія цього краю – від археологічних знахідок до стародруків, від етнографічних експонатів до творів місцевих художників. Особливістю музею є в тому, що він дуже точно передає багатонаціональну історію Чернівців, де поруч жили українці, румуни, євреї, німці та інші народи.
Далі ми з вами потрапляємо на центральну площу, справжнє серце міста. Тут перетинаються головні вулиці, тут відчувається той самий імпульс життя Чернівців. Навколо тебе розкішні будівлі часів Австро-Угорщини, затишні кав'ярні, де завжди людно, і саме тут відбуваються головні свята, фестивалі та концерти. Атмосфера площі – це поєднання історії і сучасності, яке можна відчути саме тут. І, звісно ж, погляд одразу притягує ратуша. Вона велично здіймається над площею своєю високою вежею з годинником. Побудована була у 19 столітті. Вона й досі виконує адміністративні функції. Але для туристів це передусім символ міста, який зображають на всіх магнітах. Кажуть, що вежа ратуші – одне із найбільш фотографованих місць Чернівців. І справді, з неї відкривається панорама, від якої захоплює подих. Друзі, а тепер ми з вами зупинимось на хвилинку і прислухаємось, бо саме тут, на площі, можна почути гру сурмача. Це давня міська традиція, яка надає чернівцям особливого колориту. Звуки труби лунають над дахами і немов огортають усе місто, повертаючи нас у часи, коли сурмачі сповіщали мешканців про важливі події. Від ратуші ми повертаємо на вулицю Ольги Кобилянської. Це справжня пішохідна перлина Чернівців, де кожен твій крок наповнений атмосферою старого міста. Арт-нуво, модерн, кав'ярні з історією, будівлі з характером. Усе це створює неповторний вигляд вулиці, бо тут хочеться гуляти без поспіху, вдивлятися в фасади і ловити цей прекрасний вайб міста. На вулиці ми зазирнемо з вами у один із найцікавіших під'їздів Чернівців. Тут стеля розписана яскравими орнаментами, і маленький під'їзд вже нагадує маленький палац, схований у звичайному житловому будинку. Такі несподівані відкриття – ще одна риса Чернівців, бо тут за кожними дверима може чекати тебе справжнє диво.
Від мальовничої вулиці Кобилянської ми прямуємо далі, до пасажу. Це перлина кінця 19 століття, де колись вирувало торгове життя і збиралася міська еліта. Його аркади, скляні перекриття та елегантні фасади створюють відчуття, ніби ти потрапив у маленьку галерею мистецтва. Навіть сьогодні пасаж зберігає свою ауру загадковості. Тут можна відчути, як відлунюють кроки минулих поколінь. Час перекусити. І недалеко звідси нас чекає особлива гастрономічна зупинка – кафе «Мальва». Воно відоме своїми легендарними бутербродами, який став своєрідною візитівкою міста. Простий на вигляд, але неймовірно смачний. Із ковбасою, сиром і соусом він не поступається жодній вишуканій страві. І це найкращий доказ того, що справжня кулінарна легенда народжується не в дорогих ресторанах, а у затишних міських кав'ярнях. А от в кафе «Матьє» ми потрапляємо в інший світ сучасного українського етно з нотками креативу. Дерево, вишивка, сучасний дизайн – усе це поєднується в інтер'єрі, створюючи особливий вайб. У меню тут можна знайти не лише класику, а й цікаві експерименти. Хоча у нашому випадку замість чорної ікри, яку я бачив у Кацуріна, подали бутерброд із маслом та лососем, але навіть це стало смачним акцентом у нашій мандрівці. Перекусили, а тепер від смачного знову до історії. Ми виходимо з вами на Турецьку площу. Ну і, як ви можете здогадатися, її назва пов'язана з давніми торговими шляхами та присутністю тут османських купців. Колись тут кипіло життя, проходили ярмарки. Ну, тепер площа виглядає трошки занедбаною. Проте ця недосконалість і створює таку певну атмосферу справжності, ніби час тут зупинився, залишивши нам сліди минулої величі. Далі наша дорога веде до одного із найрозкішніших готелей початку ХХ століття – Брістоля. Його фасад вражає декоративністю, а інтер'єри зберігли дух тієї епохи, коли сюди приїжджали політики, митці та дипломати з усього світу. Сьогодні Брістоль – це не лише готель, а ще й майданчик для культурних подій, що нагадує про часи, коли Чернівці були центром європейської вишуканості.
Підіймаючись вулицею Заньковецькою, ми опиняємось біля кіноконцертної зали Чернівці. Це місце, певно, знає кожен, хто хоч раз відвідував фестиваль чи концерт у місті. Будівля стала сучасним осередком культури, і атмосфера довкола неї така затишна, майже домашня, з невеликими будиночками, деревами, які зберігають шарм старих Чернівців. А тепер трохи змінюємо настрій і зупиняємося біля пам'ятника Міхаю Емінеску, великому румунському поету, який залишив глибокий слід в культурі цього міста. Його постать нагадує про багатонаціональність Чернівців. Тут завжди тихо, і хоч на хвилину можна зупинитися, аби подумати про силу слова, яка єднає народи. А ми з вами опинилися на величній театральній площі, де розташований театр імені Олі Кобилянської. Побудований у 19 столітті, він зберіг усю елегантність: розкішний фасад, скульптури, інтер'єри, які досі вражають витонченістю. Театр і сьогодні залишається мистецьким центром життя, де кожна прем'єра стає великим святом для всього міста та гостей. Поруч із театром можна пройти алеєю зірок, сучасним символом вдячності містян своїм відомим землякам. Тут увіковічено імена артистів, музикантів, письменників, які прославили Чернівці. Це місце, де зустрічаються минуле з теперішнім, нагадуючи, що місто пишається своїми людьми. Єврейський дім. Це будівля з непростою, але дуже важливою історією. Колись тут збиралася численна єврейська громада Чернівців, що відігравала величезну роль у житті міста. Сьогодні ж у цих стінах діє музей, де можна дізнатися про традиції, культуру та долю євреїв Чернівців.
Від єврейського дому наша подорож продовжується до ще однієї цікавої архітектурної загадки – будинків-близнюків. Тут дві однакові споруди, що з'явилися всередині ХХ століття і досі викликають цікавість у туристів. Вони немовби дивляться одна на одну, відзеркалюючи стиль і дух своєї епохи. Серед архітектурних святинь особливе місце посідає Вірменська церква. Зведена в 19 столітті, вона є культурним важливим центром вірменської громади, яка мала великий вплив на розвиток міста. Її фасади прикрашені декоративними елементами, а всередині величні розписи та ікони. Щоб зрозуміти Чернівці ще глибше, варто згадати їхню історію, бо місто проходило крізь Австро-Угорську імперію, Румунію, Радянський Союз і зберігло собі слід кожної епохи. Саме тут перепліталися українські, румунські, єврейські, німецькі та навіть польські традиції. І цей унікальний культурний мікс сформував особливу чернівецьку ідентичність, яку тут можна відчути скрізь. І серед символів такого різноманіття є німецький дім, побудований наприкінці 19 століття і був теж великим осередком культурного життя німецької громади, яка здебільшого була представлена австрійцями. Тут влаштовувалися вечори, зустрічі, виставки, а сьогодні в його стінах працюють культурні організації та арт-простори. І що ж це за подорож така до Чернівців без кави? Віденська кав'ярня. Місце, яке застигло у часі. Дзеркала, люстри, дерев'яні меблі, звісно ж, ароматна кава. Усе це створює таку атмосферу, що відчуваєш, ніби кава в Чернівцях – це не просто напій, а справжнісінький ритуал. І серед кавових ароматів місто відкривається зовсім по-іншому. Взимку Чернівці перетворюються на справжню казку. Вулиці сяють гірляндами, площі прикрашені ялинками, а повітря наповнене запахом кориці та глінтвейну. Це особливий період, де кожна прогулянка містом стає святом, а звичайні вулички перетворюються на декорації для різдвяного фільму.
Наша мандрівка продовжується біля однієї із найцікавіших архітектурних пам'яток міста, так званої П'яної церкви. Її вежі нахилилися і здається враження, ніби споруда втратила трошки рівновагу. Легенди пояснюють це по-різному. Хтось каже, що причина у землетрусах, але ми ж самі розуміємо, що це просто сама церква захотілося виділитися серед інших. А можливо через те, що вона досі знаходиться під владою російської церкви, її купола трошки перекрутило. Добрий ранок, і ми продовжуємо нашу подорож по Чернівцях. Отож, нашою наступною зупинкою буде Чернівецький національний університет. Тут буде закріплено на горі посилання на відео окреме про Чернівецький національний університет, яке я дуже раджу переглянути. Що ж, сам університет був заснований в 19 столітті як вищий навчальний заклад Австро-Угорської імперії і колишньою резиденцією митрополитів Буковини та Далмації, спроєктовано чеським архітектором Йозефом Главкою, і з 2011 року є частиною світової спадщини ЮНЕСКО. Університет відомий своєю червоною, мармуровою і синьою залою з унікальною бібліотекою, яка налічує понад 3 мільйони друкованих видань. Тут навчалися видатні діячі культури та науки. А сьогодні університет приваблює студентів з усієї України. Чернівці недарма поруч ізі Львовом називають кавовою столицею України, бо самі перші кав'ярні тут з'явилися ще в 19 столітті за часів австрійського правління. У музеї можна побачити старовинні кавомолки та апарати, дізнатися історію про кавову моду різних століть. І експозиція показує, як кава стала невід'ємною частиною міського ритму, бо з нею укладали угоди, з нею писали вірші і з нею проводили культурні вечори.
І що це за таке знайомство з містом, якщо ми оминемо його головну артерію – річку Прут? Прут бере початок у Карпатах і є однією із найбільших приток Дунаю. У 19 столітті річка мала стратегічне значення як торгова артерія, через яку перевозили сіль, ліс та сільськогосподарські товари. Сьогодні Прут – це місце відпочинку для містян. Тут облаштовані набережні, деякі парки та зони для прогулянок. А для туристів є нагадуванням, що Чернівці – це місто, яке також пов'язано з природою, а не лише з архітектурою, від якої можна ловити вайб. Що ж, мені здається, що саме час перекусити, і ми з вами підемо у заклад, який називається Панська гуральня. Заклад відтворює традиції місцевої кухні Буковини, яка сформувалася під впливом різних гастрономій. У меню тут можна знайти баноші з бринзою, деруни, голубці з кукурудзяним борошном, а також наливки власного приготування. Це не просто ресторан, це музей смаку, що знайомить відвідувачів з кулінарною спадщиною краю. Чим би закінчити це відео? Я хочу сказати, що Чернівці часто називають маленьким Віднем або українською Прагою. Завдяки культурному різноманіттю та витонченій архітектурі, бо тут колись діяли понад 20 конфесій, а вулицями лунали різні мови. І сьогодні Чернівці залишаються важливим культурним і освітнім центром заходу України, де поєднується багате минуле та динамічне сучасне життя. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити вподобайку. І цей формат для мене експериментальним, тому що я хотів зробити такий невеликий дайджест, прям огляд, дуже такий швидкий, для того, щоб можна було за 15 хвилин прописати собі основні пункти, які ти хочеш побачити. А тому пишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам цей формат і чи продовжувати далі робити такі дуже короткі і стислі огляди на міста України.